13 листопада самий молодий Гагарінський район нашого міста відзначатиме 37 років з дня заснування. Напередодні цієї дати в районі відбулась низка урочистих заходів, присвячених цій даті. А минулого вівторка у приміщенні Гагарінської районної держадміністрації відбулось відкриття дошки пошани та вшанування передовиків трудової діяльності. Докладніше про це у репортажі Алли Харівської.
Організатором урочистого заходу стала Гагарінська райдержадміністрація та міська профспілка Севастополя. Почесними гостями на урочистостях були представники Севастопольської міської державної адміністрації та міської ради. До дня районного свята розглядали підсумки трудової діяльності колективів цього району. Багато працівників та організацій перевищили свої минулорічні показники. 24 кращих людей району та 4 підприємства за рішенням Гагарінської районної адміністрації занесені на дошку пошани. Це сонячний день на святі зібралися люди різних професій. Це їх копітка праця робить наше життя кращим.
Очень приятно <clears throat> находиться здесь, потому что я тоже гагаринец, потому что я здесь вырос, потому что при мне этот район строиться начал и развиваться. Это самый молодой, самый многочисленный, на мой взгляд, самый прекрасный и перспективный район. Я от всей души поздравляю вас всех с днем рождения. Желаю, чтобы все те дела, которые задумали, сбывались. Чтобы те проблемы, о которых мы знаем, мы вместе решали. Я хочу пожелать ветеранам здоровья, почетным гражданам, чтобы они передавали свой опыт молодым руководителям района.
Гагаринцы своим трудом, каждодневным трудом вносят большой вклад в развитие современного Севастополя. Сегодня район динамично развивается, действительно строятся новые микрорайоны, объекты, социальные объекты, развивается инфраструктура, укрупняется и увеличивается. Но совместно, я думаю, со всеми вами, совместно с городской администрацией и городским советом, я думаю, большое им за это спасибо, за то, что они принимают активное участие в развитии нашего города.
Всі нагороджені отримали дипломи кращих працівників, грошові премії та багато квітів. Першими нагородами відзначили ветеранів Великої вітчизняної війни. Не забули під час вшанування й ветеранів праці, які віддали багато сил, знань, теплоту своєї душі для розвитку району. І заохочення передовиків праці не тільки грошовими преміями, але й морально є високою нагородою для працівників, які сьогодні занесені на дошку пошани. Серед нагороджених були представники силових структур міста, серед яких військовослужбовці Академії військово-морських сил України імені Павла Степановича Нахімова і Кримської радіотехнічної бригади повітряних сил Збройних сил України.
Вся нагорода, яку сьогодні ми отримали, це, на мій погляд, нагорода не особисто мені, нагорода академії і великому викладацькому колективу, який працює в академії.
Тому що, ну, відсотків, мабуть, 60 колективу живуть і працюють, і проживають в нашому районі. І вони роблять все можливе для того, щоб виховати високопрофесійних кадрів для Збройних сил України, для Військово-морських сил України, які теж базуються в Севастополі, і теж більшість, багато хто з них в Гагарінському районі і базуються, і служать, і проживають.
Дошка пошани – добрий критерій оцінки підприємств та закладів, окремих їх керівників і працівників. А ми бажаємо всім, для кого їх шляхетна праця стала основою життя, здоров'я, щастя та подальших успіхів в трудовій діяльності. Кращих військових, управлінців, вчителів, лікарів, справжню гордість району севастопольці, як то кажуть, мають знати в обличчя.